Новий рік – особлива дата в календарі. Це магічне свято, коли ми залишаємо позаду все старе, щоб впустити в наше життя нове. Кожна деталь чарівної ночі сповнена сенсу і впливає на те, як ми проведемо наступні триста шістдесят п'ять днів, яка тварина є символом дві тисячі двадцять п'ятого року, який колір буде головним, в чому зустрічати новий дві тисячі двадцять п'ятий рік та що приготувати до новорічного столу. Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий рік – свято початку нового календарного року. Завжди святкується у ніч з тридцять першого грудня на перше січня. Святкові бали, вечірки та застілля традиційно розпочинаються ввечері тридцять першого грудня. А першого січня в Україні державний святковий вихідний. Нагадаємо, під час воєнного стану всі святкові вихідні скасовано, але кожна приватна організація може на власний розсуд встановити графік у цей день. Початок нового дві тисячі двадцять п'ятого року ми будемо святкувати в ніч проти середи. Існує також свято церковного Нового року або новоліття. Віряни та священнослужителі кажуть початок індикту. За новим церковним календарем, ухваленим в Україні, відзначається першого вересня. Китайський Новий рік святкується пізніше. Цього року припадає на двадцять дев'яте січня. Його також називають місячним Новим роком, оскільки дата його вираховується на основі місячних фаз. Свято пов'язане з китайським місячно-сонячним календарем. За китайським календарем визначається рік, якої тварини надходить. Загалом існує дванадцять зодіаків тварин. У дві тисячі двадцять п'ятому році зустрічатимемо рік змії. Він є символом мудрості, спокою, інтуїції та здатності адаптуватися під будь-які умови. За віруваннями жителів Піднебесної, це буде період змін, нових можливостей, адже змія є символом гнучкості, мудрості, адаптації. В китайській астрології змія вважається найзагадковішою та найсильнішою твариною. А тому, коли вона має вплив на певний рік, то це завжди період потужних трансформацій, нових викликів, самопізнання. Китайська мудрість стверджує, що це буде рік довгострокових планів та стратегічних дій, а тому дуже важливо зважено підходити до будь-яких своїх рішень, завжди спиратися на інтуїцію. Змія є шостим знаком в китайському зодіаку, вона несе у собі не лише мудрість, але й внутрішню силу. Згідно зі східними традиціями, люди, народжені у цей рік, відрізняються аналітичним складом розуму, вміють знаходити вихід з будь-яких ситуацій, схильні до самопізнання. Змії розважливі і знають, як із будь-якої ситуації отримати вигоду. Вони не визнають авторитетів, тому за будь-яких обставин керуються винятково власною думкою. Змії приємні співрозмовники, хоча вважають за краще більше слухати, ніж говорити, але всі їхні репліки влучають в точку. До того ж, вони знають, як сказати іншій людині гарне і змовчати про погане.
З кожною твариною китайського зодіаку пов'язана одна чи кілька стихій. Всього в східній астрології їх п'ять – вогонь, дерево, вода, метал і земля. дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком зеленої дерев'яної змії, а отже стихією цього періоду буде дерево. До того ж, це буде не осіннє дерево, що вже скидає листя і готується до смерті, а молоде, здорове та зелене. Що ж означає ця стихія для нас? Дерево показує, що більшість починань цього року будуть успішними. Якщо не всі плани, які ви створювали протягом двадцять четвертого року, закінчилися успішно, то робота над будь-якими починаннями дві тисячі п'ятого року пройде в продуктивному ключі. Доречними будуть креативний підхід та свіжі ідеї для вирішення банальних проблем та тих, які вже набридли. За східним календарем символічними кольорами року стануть похідні кольори дерева, тобто зелений, жовтий, золотий. Золотий та жовтий є символами багатства, тепла, щастя. Білий символізує нові починання, чистоту життя, як з чистого листа. Чорний, хоча й здається похмурим, насправді в китайській міфології є символом мудрості та глибини. Новий рік – це магічне свято, коли ми залишаємо позаду все старе, щоб впустити в наше життя нове. Кожна деталь чарівної ночі сповнена сенсу і впливає на те, як ми проведемо наступні триста шістдесят п'ять днів. В ніч проти першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вибір вбрання може стати вирішальним, адже за повір'ями впливатиме на енергетику впродовж усього року. Як ми вже знаємо, за китайським гороскопом дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде під символом зеленої дерев'яної змії, який асоціюється з усіма відтінками зеленого, золотого та коричневого. Ці кольори несуть в собі глибокий сенс. Зелений колір відновлення, зростання, гармонії та єднання з природою. А ще він символізує початок нового життя. Якщо ви оберете для свого новорічного вбрання саме будь-який відтінок зеленого, то зумієте залучити позитивні зміни і нові можливості. Від ніжно-м'ятного до благородного смарагдового зелений стане справжнім талісманом для нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Золотий – справжня класика цього свята. Це відтінок, який говорить про багатство, розкіш, сонячне світло, а тому він принесе в ваше життя успіх та сяйво. Ідеально підійдуть одяг та аксесуари в золотих кольорах тим, хто прагне привернути дві тисячі двадцять п'ятого року на свій бік фінанси та добробут. Однак дуже важливо не переборщити, тому що змія прагне гармонії. Коричневий символізує стабільність, а тому здатний додати впевненості у собі, нагадати про важливість збереження своїх коренів, навіть в тому разі, якщо ви прагнете до чогось нового. Додайте до свого новорічного образу коричневі відтінки, якщо хочете відчути зв'язок з родиною, своїми предками, традиціями. Це особливо важливо в новорічну ніч, коли ми підбиваємо підсумки минулого, щоб з піднятою головою йти у майбутнє. Окрім цих ключових кольорів, також зверніть увагу на білий, який є символом нових починань, чистоти. Обираючи вбрання в білому кольорі, ви ніби притягуєте успіх, щоб почати все з чистого аркушу паперу. Не менш важливим є врахування ваших особистих асоціацій з певним кольором.
Якщо для вас, наприклад, червоний є кольором енергії та пристрасті, то не бійтеся додати його до свого образу, навіть якщо він не є головним трендом року. Важливо, щоб ви почувалися комфортно та впевнено у своєму вбранні, адже найкращий образ – це той, що відображає вашу справжню сутність. Новий рік не лише час для веселощів і святкувань, але й період, коли багато хто звертається до народних прикмет і забобонів, щоб забезпечити собі вдалий рік. Традиційно вважалося, що те, як ви зустрінете цей день, вплине на весь наступний рік, тож вибір вбрання стає справжнім ритуалом. Які традиції особливо важливо врахувати у двадцять п'ятому році? Не зустрічайте Новий рік у старому або пошкодженому одязі. Це пов'язано з віруванням, що таке вбрання може притягнути до вас невдачі і проблеми в новому році. Навіть якщо це ваш улюблений наряд, якщо він зношений або має дефекти, краще залишити його для іншого випадку. Уникайте неоново-яскравого кольору в новорічну ніч. Хоча він не є символом елегантності та вишуканості в моді, у контексті Нового року він асоціюється з чимось негативним і може принести невдачу. Замість цього вибирайте класичні кольори, які несуть у собі позитивну енергію. Не слід зустрічати Новий рік у надто тісному і некомфортному одязі. За повір'ям, це може символізувати обмеження та перешкоди в новому році. Краще обрати щось вільніше, щоб дозволити вам почуватися комфортно і вільно, як фізично, так і символічно. Однак не всі прикмети пов'язані з тим, що не можна робити. Наприклад, вважається, що новий одяг на Новий рік привертає удачу та позитивні зміни. Це може бути як нова сукня, так і навіть нові аксесуари. Головне, щоб це було щось нове і приємне для вас. дві тисячі двадцять п'ятий рік мине під знаком зеленої дерев'яної змії, яка асоціюється з мудрістю, витонченістю та обережністю. Відповідно, коли йдеться про святкування, слід подумати про те, щоб новорічний стіл був не лише багатим на страви, але й досить різноманітним. Точно сподобався символу прийдешнього року. Зробіть акцент на зелені, делікатності смаків, натуральних стравах і свіжих продуктах. А от від напівфабрикантів відмовтеся, адже змія їх одразу помітить і їй вони не сподобаються. Ця тварина віддає перевагу натуральності, свіжості, а тому будь-які консерванти чи штучні добавки викликають у символа року роздратування. Тому не слід ставити на стіл котлети чи заморожені продукти. Краще приготуйте щось своїми руками, вкладаючи у процес своє тепло. Ще одна заборона на новорічний стіл дві тисячі двадцять п'ятого року – бобові. Насамперед це пояснюється тим, що вони викликають тяжкість і здуття живота. А це аж ніяк не в'яжеться з витонченістю та грацією змії. Це грубувата та надмірно калорійна їжа. Краще шукайте мінімалістичні та легкі страви, овочеві гарніри чи салати зі свіжих овочів.
На десерт не слід пекти торт з масним кремом. Ним ви швидко викличете незадоволення символу нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий торт важкий для перетравлення, а ще він містить не надто корисні інгредієнти. Солодощі на столі повинні бути легкими – ніжні муси або фруктові тарілки. Жирні та калорійні страви також не сподобаються змії. Для святкового столу вони можуть стати справжньою катастрофою. Зелена змія полюбляє легкість і помірність, а калорійні продукти викликають зовсім протилежний ефект. Спробуйте краще приготувати страви з риби чи курки, водночас обирайте прості рецепти. А ви вже підготувалися до зустрічі нового дві тисячі двадцять п'ятого року? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.